А це Божий дар. Така ось ягідка, як ми бачимо, скільки там шістдесят три грами вискакує. Ось вона так от виглядає. У неї теж частково іноді з'являється насіннячко, яке ми теж будемо висаджувати. Як з'їм останню, тоді покажу, скільки насіння вийшло. Але в них теж дуже мало насіння, але теж хочу спробувати посадити і виростити, що виросте із цього насіння, подивитися, бо він, Божий дар, є добрим запилювачем для інших видів хурми гібридної та віргінської. Це віргінська крупноплідна. Як бачимо, вага сорок, сорок три сорок чотири грами вискакує. Ну, більше сорока грамів. От, вона вже майже достигша, але ще потрібно. В основному вона йде для того, щоб із неї брати насіння для підщепи. От майже достигла, уже м'яка, м'яка, желейна всередині, но для насіння потрібно, щоб вона ще трішки полежала. А потім я покажу вам, як із неї добувають насіння, яким чином, щоб не заморачуватись. Так що ось така вона на вид. Як же вам показати? Коротше кажучи, береться ягідка, вона вже зовсім, бачите, яка, майже як каша. Береться її, берете її, роздавлюєте на таку ось кашу. Ага, бачите, як погано мені показувати і знімати. Руками не візьмешся нічого толком. Це вже вам не потрібно, можна викинути зразу. О, і так от розминаєте, роздавлюєте її усю на кашу. Ну, це я вам показую просто декілька штук, що це я роблю руками. Але можна прямо зібрати всі ягідки, скажімо, у відро і застосувати Будівельний міксер. Оці всі ягідки розмішати, оцю всю кашу так добре розмішати, щоб їх було багато. О, тоді, звісно, отакі ось е, чашолистики, там, гіллячки, які залишились, будуть усі теж <clears throat> у цій хурмичці, що не дуже бажано, бо вона буде шкодити. От можна зразу пробувати робити таким чином, щоб цей чашолистик відділяти і викидати. Але це можна все показати вам на невеликій кількості, а як буде дуже багато ягідок, то я вам не покажу зовсім, бо руки, як кажуть, по лікоть у цій от каші будуть. Усьому. Не можна не взятись ні за камеру, нічого не зробити. Тому, та, мабуть, і достатньо. Я більше не буду вам нічого додавати, а покажу ось так, як воно є на невеличкій кількості. Зараз ще помию трохи руки і потім буду продовжувати далі. О. Насіння добувати вже з такої от, як то кажуть, каші, щоб вона була зовсім розкисша. А то ще можна цю кашу залишити прямо у відрі, налити трішки водою, і щоб вона день-два постояла, ну так би, як би мовити, щоб оця вся жужельця наверх виплила. І тоді їй буде значно легше, насіння тоді значно легше буде відділятись від оцієї от каші. До речі, насі... е... хурмичка на смак уже солодка дуже-придуже, але все одно терпкість невелика залишається. Як би ви її не стратифікували, як би вона не дозарювалась, але терпкість все одно дуже така незначна присутня, особливо у післясмаку. Як ви вже з'їли, а, як кажуть, облизали рота, а на язику все одно залишиться така післясмакова терпкість. Потім ви включаєте проточну воду і цю всю кашу, ось так розминаючи руками, усю цю кашу стараєтесь, щоб вона потихеньку сходила разом із потоком води.
Оце таке видобування насіння. Потім так уминаєте прямо. Ну, у мене друшлаг, можна яку-небудь сітку взяти чи ще що-небудь. Ну, і ось так от весь час витирати, витирати і витирати, поки зовсім уся ця каша не вийде разом із водою. Ось я трошечки зроблю перерву і зроблю ці всі рухи, про які я вам сказав, а потім покажу далі, що вийшло. Врешті-решт, ви цю всю жужелицю, оці плодові мішечки, так звані, в яких зберігається насінина, о, виділи, виділили, і, як бачимо, залишилась ось така кількість. Так це я взяв вам для показу всього-навсього десь, та, наверно, мабуть, плодів із п'ять, я і не рахував. Ось вийшло насіння, яке із них виділило. Виділяти і промивати треба до тих пір, поки ці, оця, оці всі мішечки із жужелицю не вийдуть і насіння залишиться не слизьким, а ось таким. Потім його злегка е, дають просохнути від основної вологи, потім це все насіння закладується на стратифікацію. Можна до холодильника, можна у погріб, можна іншими способами, хто як вміє, хто як знає. Я багато способів вам показував і фотографії викладував у своїй групі і розповідав. Як ми бачимо, одночасно самому і вибирати, і знімати відео неможливо, тому так як є, так я, як верніше зміг показати вам, так я і показав. Я думаю, основна ідея вам зрозуміла. Головне, що все насіннячко цього року вийшло в основному таке коричневеньке, білого нема, недозрілого і недоразвитого. О, і таке, як ми бачимо, пузатеньке і, і не пружне, не вгинається нічого. А при надавлюванні зразу відчутно рукам, що воно всередині повненьке. Ну, ось оце так от коротко про видобуток насіння. Бо е, з'їсти хурму і виплюнути насіння, по-перше, ви сотні штук або тисячі не з'їсте, о, а по-друге, ви так ці мішечки ротом не відділите.
Цю всю процедуру потрібно робити у звичайній проточній воді, холодній. Краще проводити, звичайно, у кімнаті, якщо об'єми видобування насіння не дуже значні. А якщо великі, то потрібно робити це все на вулиці, але тоді ще ускладнюється добування холодною погодою, ось, сирістю, тому потрібно робити все у рукавичках, у гумових. Ось, і отаким шляхом усе у вас вийде і все буде добре. На самому кінці відео я вам виложу, як виложу, мабуть, фото, якою повинна бути хурма, якої стиглості і який вона буде мати вигляд уже при самому видобуванні цього насіння. Так, так би мовити, каша, якою потрібно бути. О, навіть аж чутно такий, ну, як запах е, чи цвілості, чи, чи чогось. Це якщо вона постоїть у вас декілька днів і починає вже е, е, як забродити хоче. От тоді зовсім мішечки будуть зовсім легко відділятись. На якість насіння це впливати ніяк не буде. Головне, щоб вона не перебродила у вас місяць там чи більше стоячи у відрі чи в іншій якійсь тарі. Ну, тепер, мабуть, і буду завершувати. Я думаю, сам принцип вам зрозумілий, як це все робиться.